Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я хочу показати вам троянди і деякі інші квіти в палітрі такої цікавої барви. Вона є золота, вона є жовто-золота, вона є мідно-золота, мідно-помаранчева і щось таке, що завжди приковує погляд чи привертає погляд, увагу і так далі. І почнемо з красуні Gold Vuvuzela. Її мене надихнула посадити оригінальна Vuvuzela. Я її посадила давніше Vuvuzela, і кожного року вона мене зачаровує, щось от не набридає. Дуже я люблю за нею спостерігати, за її барвою, за її суцвіттями. І вирішила розширити колекцію вувузел, посадила цю красуню Gold Vuvuzela. І скажу так, що вона трішечки, ну, не знаю, як то назвати, вибагливіша, не вибагливіша, але ось відразу ж вона мені аж такого щедрості, такого квітування, приросту і так далі не показала. Вона дещо висвітлюється швидше, аніж її родичка, так, Vuvuzela. От, і коли вона висвітлюється, вона вже мені не аж така надзвичайно приваблива. Але коли вона починає квітнути, ця красуня саме Gold Vuvuzela, коли вона ще на стадії такий тугенька квіточка, так тільки-тільки починає відкриватися, то вона тоді теж дуже гарна, оці кольори є насичені, там дійсно проглядаються різні відтінки жовтувато, такого золотого, і помаранчевість, і дуже-дуже-дуже вона цікава є в той час. Сюди ж у відео потрапила водночас і, як я її називаю, родичка. Vuvuzela, початкова оригінальна красуня, з якої пішла ця серія, бо є Magic Vuvuzela, є White Vuvuzela, ще якась Vuvuzela, ще якась Vuvuzela. От, може, колись я доживу чи дозрію і визбираю всю цю серію вувузел, бо оця Vuvuzela – це щось неймовірне. Чому ж вона сюди потрапила? Бо вона теж має досить складний колір, складну барву, вона неоднорідна, вона починає квітнути знову ж з насиченого. І от коли вона така насичена, я думала, що це мій найулюбленіший колір в цьому кущеві, в цьому сортові, так, коли він такий глибоко помаранчево-мідний, помаранчево такий золотаво-мідний, і кораловість так по зовнішніх більше краях. Але ні, вона може вразити і надалі, коли вона все висвітлюється, висвітлюється, а водночас суцвіття в неї дуже-дуже щедрі, переважно в суцвіті дуже багато квітів є.
І вони ж логічно, що починають квітнути не водночас, а поступово, деякі вже в такому гарному розкритті, а деякі тільки починають розкриватися, і, відповідно, вони ще дуже насиченої барви. От, а потім ті, що вже проквітли, вони міняють свої барви. І ось оця мінливість, коли на кущеві присутня навіть до зеленкуватого кольору, от вона мене і на цьому етапі вражає. Тобто мені цей сорт, я його вихвалюю, мабуть, щорічно в окремих відео чи в групових відео, що вона ось постійно, постійно подобається. Подобається на різних етапах і подобається протягом всього свого так квітування і життя квітки, що не про кожен сорт, в принципі, можна сказати. Складна барва, а може точніше навіть гра барви, мінливість барви, насиченість і присутність будь-якого відтінку, хоча тут конкретно на цих знимках я не продемонструвала всі відтінки, які може набувати ця красуня Кримський самоцвіт. Це є флорибунда або тип квітування спрей, дуже-дуже густа, дуже-дуже щедра, кущ дуже потужний, такий прямо стоячий, хоч пагони ніби не є грубі, але вони не обламуються, не заламуються, нічого їм не робиться. Витримують вітри, витримують дощі, все, що хоч. Тобто квітка от просто неймовірно підходить, принаймні в регіони, якщо є підвищена вологість або якась така спека, ну 30 плюс, так, 30 плюс з трішечки плюс, а не під 40, то вона прекрасно себе показує. Хоча, от я припускаю чомусь, по типу квітки вона підійде і дуже навіть спекотні регіони, бо вона не горить, не плавиться, а показує барву вона свою від жовтої, от прямо чітко-чітко жовтої, і потім вона стає помаранчевою, червоною, жовто-гарячою, червоно-помаранчевою, брудно-помаранчевою. Ну, дуже цікава, дуже яскрава, дуже помітна і так, дуже-дуже, я б сказала, така, ну, мало доглядна в тому плані, що не треба бігати і переживати, що з нею щось станеться, десь вона відламається, відчахнеться і так далі. Але її мучить борошниста роса, тому треба профілактику робити або вже цільово потім доглядати чи працювати по цій хворобі. La Villa Cotta. Ох, це класика, це красуня. Я теж не раз себе запитувала, чому я так довго думала. Не те, що думала, чому я так довго не садила, чому в мене вона лишень зараз появилася чи з'явилася. Тут теж присутні медові відтінки. І коли є сонце таке вже ближче до заходу, коли воно тепле-тепле, біля неї можна не просто сісти з кавою, а лягти під кущ і насолоджуватися отим відтінком, отою такою теплотою барви, як вона може, ну, набувати такий тон і таку, ну, не знаю, контрастність чи що. Ну, дуже неймовірна вона стає та барва, вона і так неймовірна, так? І вона помітна, і квітка хоч велика, така дуже теж гарна, потужна, набита, вона досить гарно і стійко витримує все. Так, вона може в певний момент набути отаких ніби як ознак ботритісу, але, як на мене, її це прикрашає.
Не псує і достатньо, в принципі, вона дає часу, щоб намилуватися своєю красою, так, квіткою в такому стані, коли вона прекрасно чиста і показує в той же ж самий час, водночас різні трішечки барви, бо в неї йде от шарами від центру одна барва, і потім вона переходить в іншу барву. І це, ну, дуже неймовірно виглядає, прекрасно. Я собі уявляю букет її, в мене поки що не є такий дуже грубий чи то щедрий кущ, щоб я не шкодувала і зробила з нього букет хоча б для себе. Та. Може, на цей рік наросте мені більше, і я спробую, бо думаю, що букет буде з неї неймовірний. Чорнобривці. Кого здивуєш чорнобривцями? Але ні, мене, наприклад, можна здивувати чорнобривцями, особливо сортом Fireball, який теж може показувати просто неймовірну палітру і дещо є схожим до кримський самоцвіт. І я цьогоріч спробую десь там в тому, ну, районі, так, чи біля кримського самоцвіта насіяти, якщо мені зійде, якщо все буде добре, і зійде ця краса, от як вони поєднаються по кольору, бо кримський самоцвіт і Fireball, вони є в схожій палітрі, коли вони показують отаку якусь червонувату помаранчевість, червонувато такий брудний колір, дуже буде цікаво подивитись. Fireball буде в ногах, бо вона така низенька, ну, вона чорнобривці, так, вони. От, і, думаю, дуже гарна буде профілактика і від захворювань також, надіюся. Ще одна краса, яка показує таку глибину, насиченість, мідну таку барву. Спочатку мідно насичено, потім мідно висвітлюється, так, і теж дуже-дуже прекрасно контрастує з іншими рослинами, з листям, з сусідніми рослинами. Цинія, не знаю, який точно це сорт. От пані Тані Бубнову я купляла і чорнобривці, і цю цинію, чи майори. Не знаю, можна навіть майори краще називати. От теж дуже-дуже помітна, дуже яскрава, дуже довго квітне. Коли вона квітне, росте такий великий потужний кущ, і коли він квітне, так квітка, по-перше, наростає, збільшується, збільшується, потім висвітлюється. Ну, що я буду розказувати? Це, в принципі, з тих рослин, які не надто аж сильно потребують уваги щодо догляду. Але уваги щодо милування, так, звісно, що потребують і притягують. А ось це один з випадків, коли в мене вже не перший такий випадок, коли назва мене збентежує, спантеличує, і я якби очікую одне, прочитаю, не досліджу, очікую одне, а потім виявляється інше. Japanese Tale, японська казка. Я впевнена була, що це японський якийсь сорт, раз японська казка, але ні. Це є щось флористичне, я не знаю точно, чи це інтерплант, чи це щось з Нідерландів, чи це щось з Африки, там багато вирощують на зріз всілякого.
Але я вам скажу, що цікаво, ви знаєте, я переважно флористичних сортів, ну, я їх люблю на картинці, я їх люблю в магазинах, я люблю в себе в букеті, в вазі, так. Але на своїй ділянці, в своєму квітнику я їх не надто люблю, бо вони точно потребують пестицидів, точно потребують таких гарних, вчасних обробок, а не біо. Якщо біо, так, то ходити кожні там 3 дні, кожні 5 днів, чи кожні, може, ще навіть частіше. Тоді вони швидше за все теж будуть прекрасно себе почувати і показувати свою красу. Але от коли вони приїжджають ще перший рік, закладені ще от такі гарні у них початкові задатки, то вони можуть себе показати навіть в моєму саду на біодогляді. І от мені ця краса сподобалась на диво. На диво чому? Тому що тут спочатку дуже теж цікава барва, потім вона міняється, <clears throat> вона тако стає або насиченою, як ніби восени міняється барва так білих, наприклад, сорту аспірин, він може порожевіти, або лариса, вона може порожевіти. Тут вона може почервоніти, такий якийсь, ну, темно-червоний, навіть буро-червоний колір. А потім висвітлюється, і то висвітлюється так, аж ніби вигорає. І мені не всі сорти подобаються, як вони вигорають, дуже контрастно висвітлюється, але оця краса, ось якось так воно теж виглядає досить непогано, як на мій смак, непогано в суцвіті, що в одному суцвіті можна бачити як і той буро-червоний, так і висвітлено такий ледь насичено, рожевувато, рум'янцево, так, мармуровий, щось таке. Ну, цікавий, цікавий колір, його складно описати, але дуже приємно на нього дивитися. І так виростила мені один такий дуже потужний базальний пагін з дуже щедрим суцвіттям і дала змогу насолодитися собою. Не знаю, як буде цьогоріч. На біо позакладала я, в принципі, пристовбурове коло різних таких ґрунтових інсектицидів і триходерміну. Може, щось це допоможе, будемо бачити. Весна покаже, чи літо покаже, точніше, як можна насолодитись красою. Loves Me. Ще одна представниця для зрізу, щось букетне, щось флористичне, тепличне і так далі. І от коли вони в мене перший сезон, як я вже говорила про Japanese Tale, вони дають змогу, в принципі, насолодитися і побачити їх хоча б з тої точки зору барви. Коли вона розкривається так, барва, це глибина глибин, це теж і помаранчевість, і мідно-помаранчевість, і коралово-помаранчевість. Ну, дуже насичений, дуже цікавий колір, дуже помітний колір і дуже гарний колір. Якщо я добре пригадую, пані Олена Тур, вона показувала її на полі, і вона про неї дуже була схвальних відгуків. Не пам'ятаю, чи я описувала її в енциклопедії, треба добратися щось, відновити свою роботу над енциклопедією Трояндарій.
От. І описати цей сорт спробувати. Але цікаво, то якщо хочеться дуже таких яскравих насичених барв, то це вона може бути. Правда, вона також дещо світліє потім і так міняється трішечки в барві. Ну і додам сюди букет. Не часто я зрізаю букети свого квітника навіть для себе, але була нагода, подія, і я вирішила подарувати радість, так, частинку своєї радости і показати водночас, оскільки дуже прекрасно підходить до цього відео, як от поєднуються теж переходи, так і червоно-помаранчево, і мідні, і жовті. Дуже це гарно виглядає, як на мене. І от якщо посадити такий куточок, це буде яскраво і позитивно, так, позитивні емоції викликають такі кольори. Orange Reeva, серія Reeva, Coral Reeva, Orange Reeva, я думаю, ще щось є з Reeva, але це два таких сорти, які мені відразу спадають на думку. Посадила, бо я, ну, знову ж таки, це є флористичний, це є зрізочний і так далі, і так далі. І не для мого типу догляду, не для моєї ділянки, але хочеться, от сорока щось побачить, там таке яскраве кидається. Я теж думаю, о, ну таке гарне на картинці, і кольори ж якраз мої, от, які я, ну, дуже люблю такі, щоб це була палітра от теплого такого кольору. От, спокусилася, посадила. Звісно, так, це в перший рік мені, ну, дещо такий кущик, він маленький, благенький чихирів, щось трішечки показав, але все-таки відтінок, навіть той, що вона показала, встигла за цей сезон, він виявився теж дуже-дуже такий цікавий, оригінальний, відрізняється від всіх моїх інших сортів. От, дещо наближений я Принцес Айко, якщо я добре пригадала ім'я. Так, там теж різні є відтінки на одному кущеві, але часом от вони перетинаються з Orange Reeva. Пересадила її в краще місце вже на цей сезон. Дуже надіюсь побачити її таку в більш повній красі. Ну, якщо говорити про тему цього відео, гірчичність або медовість, то от класика, класика, чи, добре, яскрава представниця такої барви, це буде Toffee. Toffee відразу мені заімпонувала, відразу сподобалась, відразу запала в душу, і я знову ж, це з тих сортів, як Vuvuzela, біля якої я кожного року ходжу і охкаю, ахкаю, так само Toffee. Вона починає, як було видно з кадрів, з такого прямо насичено, глибоко медово гірчичної барви, ну, більше медово навіть гірчичної, трішки інші є, Golden Mustard, там більше гірчична проявляється, а ця така, ну, тут і кава така з молоком, але така дуже-дуже насичена, а не розведена. Прекрасна, просто прекрасна. В неї просто неймовірно класична форма квітки. Правильна, ідеально чайно-гібридна така подарункова форма. Вона ж навіть має таку властивість, що вона міняє барву. Вона спочатку насичено-насичено, потім вона висвітлюється, але те висвітлення теж досить гарне. Хоча мені вона більше подобається Ну, в оцій такій темнішій своїй барві, так, варіанті своєї барви. Але висвітлення теж дуже їй гарно пасує на кущеві, знову ж, може вона мені нарощувати не так аж густо, але кілька пагонів є. І ті всі пагони, переважно вони закінчуються суцвіттями, а не однією квіткою. І ці суцвіття теж дуже гарно виглядають. Теж вона прекрасно виглядає як в сонячну погоду, так і в похмуру погоду, так і в призахідне сонце, в росі, в приморозку. Ні, приморозку не було, але от в росяних таких вона була. Ну, роса, краплі дощу для неї це просто теж шедеврально і дуже гарно. Але що говорити, просто форма класична квітки дуже-дуже багато, як для мене, вирішує в загалом у такому, якби, любові до куща. Ще в мене була з такою мега-класичною, прекрасно класичною формою Green Fashion, я її подарувала, бо в мене вона так не надто аж сильно нарощувала, показувала. Я її подарувала, там вона нарощує неймовірно, її не впізнати. Я вже ходжу на неї дивлюсь, думаю, так, певно, треба собі знов садити ту красуню, бо та форма квітки, вона, ну, дуже-дуже-дуже мені вона додає такого позитиву при спостеріганні. Дещо перегукується з Toffee красуня Buff Beauty. Buff Beauty я давно хотіла, це зі старовинних. Вона має таку цікаву квітку. Квітка невеличка, але вона, от розміщення пелюсток, воно приваблює. Я знаю, що є сорти, які дуже популярні старовинних троянд саме через отаку форму квітки і розміщення пелюсток. І Buff Beauty – це має бути дуже потужна красуня. А вона є ніжно такого, от теж складно описати, той не є чистий помаранчевий колір, ні. І не є чисто мідний колір, але він такий досить світленький. Спочатку він все-таки насиченіший починається, потім висвітлюється. І тут теж можна спостерігати відтінки і такої медовості, дещо гірчичності, але не такої, все одно не такої тональної, як є в Toffee. Все-таки барва гарна, барва ніжна і цікава. Так, і, ну, так, зараз не скажу, що в мене кущисько наріс, але надіюся, що наросте. Там має бути дуже потужний кущ. Я там взагалі насадила багато таких потужних, вони як заплетуть, мені зроблять зелену трояндову загорожу чи огорожу, буде, мабуть, що дуже-дуже цікаво. Ще є красуня Hypnose, її теж можна віднести до таких гіпнотично кавово-гірчичних. Є в ній під час там квітування, вона теж показує різні відтінки, так, від якогось там насиченішого коричнювато, кавового, гірчичного, от, до такого навіть аж зеленкуватого, брудно, наприклад, брудно-темно, не темно, а брудно-коричневого, такого із зеленкуватою домішкою. Цікава барва, складна барва, але кущ дуже-дуже-дуже любить все-таки Гарне обризкування, сильні пестициди, тоді він може показати себе в усій красі. А коли в мене ось на біо, то він так, пацієнт ні живий, ні мертвий, і не знає, що з нею робити. І шкода викинути, і хочеться все-таки мати якусь таку незвичну трояндову барву в своєму квітнику, як на мій смак. Тому ось поки що тримаю і насолоджуюся, хоч хай поодинокими квітами, але дає змогу насолодитися. І ще чомусь у це відео мені захотілося додати Juliet. Тут можна сперечати, звісно, можна її віднести до якихось більш абрикосових, але от коли вона починає, знову ж, як і багато яких сортів, і деякі остинки також, бо вона є остинкою, це є весільна серія, букетна, зрізочна від Девіда Остина. От вона має насиченість. По центру барва насиченіша, і тут, в принципі, можна спостерігати також, хай і жовто-абрикосовий, але з натяком на медовість. Вона насичена-насичена, потім вона, коли розцвітає, по-перше, квітка більше розкривається, квітка дещо міняється в барві своїй, але навіть уже під час відкриття видно, яка вона, от, яку вона має форму. Форма дуже гарна, це теж з одних з тих форм, які мені дуже подобаються в квітці, в троянді. От, і, відповідно, оця поєднання цієї барви ніжної, жовтувато, медово-гірчичної чи легесенько медової, так, золотавої барви з цими пелюстками повітряними, такими якимись, ніби як шовковими. Ну, є от такий етап квітки, коли дійсно ті пелюстки здаються, що вони зроблені з якоїсь делікатної шовкової тканини, дорогої тканини, і це дуже гарно виглядає. І так, вона мені не нарощує так потужно, як, наприклад, нарощує Тес, хоча це теж з тої самої серії. От, але я все ж чула про неї прекрасні відгуки, і от кажу, теж вона мені сподобалася, тому надіюся, що з плином часу вона набере більше сили і здивує мене ще більше своєю красою. Хоча то цьогоріч я ходила біля неї, і навіть це з тих сортів поодиноких, які мені вдавалося чи хотілося кожного дня фільмувати, як вона розвивається, як вона буде мінятися і по формі, і по барві, і так, як це виглядає в процесі. От, тому так, така барва, таке відео вийшло, золотаво, гірчично, медово і так далі, насичено, помітні <clears throat> красуні. Можна, до речі, то поєднати навіть серед цих, що я назвала, можна зробити такий куточок, який буде показувати контраст. От Juliet, вона буде ніжніша, так? А Loves Me, вона буде така насиченіша, і вони будуть одна одну от щось підкреслювати, щось відтіняти і так далі. От можна щось комбінувати, придумувати. Але смаки різняться, хтось любить таку барву, хтось любить більше іншу барву, хтось по-різному поєднує, як ніби спектр іде насиченість, а хтось контрастність. Тут уже колір і смак, і це прекрасно, бо так, ми завдяки нашим уподобанням, нашим різним підходам до поєднань барв, різних сортів, можемо створювати унікальні, звісно, сади і ділитися своїми ідеями. Тому і я вас прошу поділитися своїми відгуками, враженнями, які у вас є сорти. От цікаво, які ще сорти таких прямо класичних представників так, гірчичної, медової і помаранчево-медової, помаранчево-гірчичної палітри маєте, порадите, вразили вас, або десь, може, ви побачили в когось і зацікавилися, захотіли придбати. Так, дуже буде цікаво мені почитати. Звісно, як завжди, ваші відгуки і коментарі. І так, дякую за активність під відео, дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!